Я забула свій мікрофон в майстерні, тому будемо так з вами. Привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти дуже таку милу історію, яку, яка зі мною трапилася буквально на днях. Я виставляла в сторі, як я ходила на виставку Мурашко в НАМУ, і дівчинка одна мені написала про те, що чекає відео мого з цієї виставки на YouTube. І це стало для мене так якось прям, ну, вкрай мило. Насправді, я роблю ці відео, монтую, знімаю, бо мені це дійсно подобається. Але, але знаходити людей, яким це також відгукується, які ще потім якось відписують, щось добре тобі кажуть, це, звичайно, це, ну, супер надихаюча історія. І тому я хочу подякувати зараз тим людям, які мене зараз дивляться. І, звичайно, дівчині тій Крістіні, яка мені написала про те, що вона чекає моє відео. І, звичайно, сьогодні я вам якраз таки і покажу відео з виставки Мурашко, яку я відвідала. Але перед тим, звичайно, ще буде багато цього цікавого, що відбувалося в моєму такому мистецькому житті, можна сказати. І м- спочатку я вам розповім про ще одну подію, виставку, яка відбувалася вже в нас в майстернях на Нагірній двадцять два. Хочу презентувати вам простір knoblach, що відкрився у нас на Нагірній двадцять два. Це ательє, яке працює загалом і з мистецтвом та з дизайном. Там була виставка художників Нагірної двадцять два. Це така виставка-продаж, де ми знову ж таки збирали на відновлення наших майстерень. Назва її була шість, яка відповідала якраз таки шестиріччю заснування наших майстерень. Тут також представлена і моя робота, ну і, звичайно, також роботи цілої низки інших митців нашої спільноти.
Наразі виставка вже закінчилася, але якщо вам цікаво, в принципі, відвідати цей простір, ви можете зайти до них з вівторка по четвер, я так розумію, вони працюють з десятої до шостої години вечора. Це перший поверх нашого інституту автоматики, сто дев'ятнадцята майстерня, і подивіться, загалом, я думаю, що в них будуть якісь нові проекти цікаві, тому обов'язково заглядайте. І поки в мене ще є пару кадрів <laughs> з виставки, я одразу хочу подякувати кожному, хто долучався до допомоги нашим майстерням. Дякую, що ми, як художники, маємо підтримку. І, звичайно, приходьте ще на наші дні відкритих майстерень. Загалом будемо раді вас всіх бачити. Подивилась, що в мене тут є в наявності. Зараз побіжу в художній магазин, буду купляти собі там зі знижечкою різні фарби, там ще дещо, бо вони дають якраз на день народження. У мене був десять відсотків знижку, десять днів вона можна її використовувати, тому оце останні діньочки, то треба використати цю всю історію. Ось і я побігла. Все було б окей, якби не йшов дощ, і я не певна, що мене забере таксі. Не знаю, чи потрібна прям, знаєте, розпаковочка, бо ось вони мої прекрасні, довжелезні, буду їх збивати, робити нові полотна. Але в мене ще є маленький пакет. Вже все. Тепер, ой, боже, в дереві. І так, в мене що тут? У мене тут папір пастельний. Я на такому ще не малювала, буду пробувати. Розкажу вам. Тут просто є така, знаєте, фактура. Не знаю, чи видно її, чи ні. Просто більше видно крапельки. А ні, ось так, я думаю, видно. І далі що ще я взяла? Так, я взяла класику, базу, <laughs> не класику, це просто база білила. Також в мене жовта охра і лимонний. На диво, доволі непогано він якось, я із ним працюю, так користаюся. І тут ще малесенька пастелька моя ще одна очередна. І нарешті в мене в майстерні з'явилась отака резиночка, ластик, не знаю, як її називають. В общем, така штука Мілан. Бо <laughs> я до цього, я вам зізнаюсь, якщо треба щось було стирати, витирати, єдине, що мене рятувало, це олівці, які мені подарувала моя учениця, і на них є <laughs> такі Знаєте, на іншому кінці такі резиночки. І я, як ви бачите, прям активно цим рятувалась. І там таких в мене просто дуже багато. Вона мені з різних музеїв привезла. В общем, дякую тобі, Аня. Буквально минулого разу розповідала вам про те, що здебільшого роблю білі або якісь такі нейтральні рами в плані як дерев'яні просто. І тут <laughs> в мене з'явилися зелені рами. Це запропонувала сама замовниця, дівчина, оформити в такі більш кольорові, можна сказати, зеленкуваті. Але ці зелені рами просто майже ідеально по тону, кольору підходять під колір <laughs> самої роботи. Тобто дуже прям воно попадає, дуже гарно перекликається. В цій роботі так само є цей присутній зелений, і загалом це буде ось так висіти. Це такий вийшов у нас диптих. І якщо вам сподобалися ці роботи, то, звичайно, ви можете написати мені в повідомлення, наприклад, в Instagram, і я вам надішлю прайс-листи із подібними. Зараз покажу вам трошечки процесу створення полотна. Це буде натюрморт, і загалом це така... Це був натюрморт, який я ставила для своїх учнів, але і сама вирішила також написати. І якраз, я думаю, дуже влучно було б зараз розповісти про те, що я викладаю загалом, живопис, малюнок. І хочу вас запросити, якщо раптом ви також хочете долучитися до якоїсь мистецької такої діяльності, якщо ви хочете створити щось на полотні, наприклад, то можете приходити до мене в майстерню на мої уроки. Тому так, я вас <laughs> запрошую.
Вітаю вас в НАМУ. Сьогодні хотіла вам розповісти взагалі, прям коли я на самій виставці буду, але там дуже багато людей було, тому я підставлю аудіо і розповім вам більш, може, глибше, бо то, що я там нашептала, геть нічого не чутно. Тому ось приємного перегляду і зараз трошечки дізнаємось про Мурашко і виставку. Ось і він, Олександр Мурашко, за роботою, за мольбертом. Теж хочу таку фотку. А дивіться, тут є прикольно, прямо наче книжечкою зроблено. Можемо відірвати собі листочок і більш дізнатися про художника. Виставка починається з натюрморта тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Це перша відома робота художника загалом. На цьому і зав'язана уся виставка, кольорові модуляції, на ретроспективі, по суті, на якоїсь розкритті художньої мови Мурашка, ну, особливо на розвитку палітри. Від сірих академічних таких робіт, знаєте, як <laughs> у нас називали такий колорит срібло, золото. І вони нас проводять крізь цей весь його шлях, показуючи, як він вийшов із цього, ну, із цієї сірості, і в період такий колоритний, дуже насичений, і як він загалом впевнено використовував це у своїх роботах. І кожен зал розповідає нам про періоди в мистецтві художника, розкриває його. І ми бачимо цей от розвиток, прямо от він в нас <laughs> на очах відбувається. Одна із тих робіт, які мало хто бачив.
Виставка наповнена знаковими роботами художника. Ну і загалом, якщо у вас є така можливість, то, звичайно, дійдіть до цієї виставки, дійдіть до НАМУ, бо це варто уваги. Але якщо, якщо ви, на жаль, не можете відвідати виставку, то я ось тут вам показую все це і планую трошки, можливо, розгорнутіше розповісти про самого художника і про цю виставку, про роботи, можливо, окремо. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, розкажіть мені про це, щоб я знала, що, <laughs> що це не тільки мені цікаво. Ось так, ось так. Така, таке в мене до вас прохання. Дякую. А вам гарного перегляду далі. Це якраз жінки з квітами, це та, що остання його робота, і мені здається, що синій якраз під нею. Тут є невеличкий магазинчик, бачите? Чик-чик-чик. Хочеться ще декілька слів сказати про саму виставку. Як ви розумієте, вона мені <laughs> дійсно дуже сподобалася. Загалом Мурашко – це дуже-дуже талановитий художник, дуже вартий вашої уваги. І, звичайно, я повторююсь, що якщо у вас є можливість, звичайно, приходьте на виставку, дивіться, просто надихайтеся цим мистецтвом, бо воно багатогранне, воно цікаве. І, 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 і мене, наприклад, це, ця виставка, в принципі, можна сказати, вона мене надихнула на таку штуку, що я хочу більш розгорнутіше про нього вам розповісти. Якщо вам цікаво буде більш, мабуть, про якісь його окремі роботи, про його життя. І якось це, знаєте, як м- Розповісти вам трошечки глибше про, про, саме про художника. Якщо вам буде це цікаво, то ви мені якось про це маякніть, було б чудово. І що? Що, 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 що? У нас залишилось відкрите питання про закладки. Хто ж їх виграє? Якщо ви залишали коментар під минулим відео, то ось настав той час, коли я зараз розіграю ті дві закладки. Тому дивіться, хто зараз буде на екрані, хто виграв. Ви зі мною, будь ласка, зв'яжіться, напишіть мені в Директ, мабуть, в Інстаграмі буде найліпше, і я вам надішлю ці подарунки. Бувайте!